Маємо для вас дуже гарну пропозицію: сиру квартиру трьохкімнатну, яка знаходиться на Канаді, на другому комфортному поверсі в цегляному обжитому будинку. Квартира має кухню, з кухні виходить балкон з кладовкою. Зверніть, будь ласка, увагу на товщину стіни. Будинок цегляний, стіни товсті, і зимою вам буде дуже комфортно тут проживати. З кухні у нас по лівій стороні знаходиться санвузол. По правій стороні у вас є